Еще раз, пожалуйста, обратите внимание. Завтра после урочистости вы попросите остаться всех голов фракций, лидеров партии, это может быть допускаемо, это голова фракции и лидер партии не будет головой. Спокойно это все всем расскажете, не, не в пожарном режиме, как вы сейчас пытаетесь всем навязать.
Ми це абсолютно завтра зробимо і ще раз продублюємо, але хочемо, щоб ви сьогодні вже це почули.
Виталий, вам мы сегодня это не дадим. Для этого нам нужно сейчас собрать людей, своих фракций, своих депутатов, определиться окончательно э, по всем вопросам, которые...
Так ніч ще попереду.
Да, и плюс ко всему повестку дня вносить регламент, ну, ну, ну неправильно.
Николай Николаевич, вы это вправе делать, абсолютно. Другие фракции могут это делать, как они считают нужным.
Поэтому... Нет, вы тогда скажите,
Я хочу напомнить, что некоторые даже не подали информацию про створення. Они тоже могут это сделать завтра. То есть мы абсолютно по закону все делаем.
мы завтра до начала первой официальной сессии, не урочистой, обращаю ваше внимание, до первой официальной сессии мы все это подадим. В перерыве завтра, когда вы объявите, станете полноправным хозяином города, будут определены уже фракции, вам на стол сегодня положили уже двое, мы сейчас вечером фракцию провели. Мы вам завтра все эти документы спокойно передадим, дадим свои кандидатуры.
Я хочу ще раз сказати вам, що немає поняття першої урочистої сесії, є поняття першої сесії новообраної міської ради. І виключно цим поняттям і регламентом я прошу вас оперувати. Не вводити в оману людей про урочисту чи якусь сесію для вручення посвідчень.
Значит, еще раз говорю, завтра, Виталий Алексеевич, Виталий Алексеевич, ведите дальше, пожалуйста.
Є перша сесія новообраної міської ради. Тут сидять юристи, якщо є ваші, будь ласка, прочитайте.
Мы сказали, мы свое слово, оппозиционный блок, вам предложение дали.
Мы услышали.
А вы, пожалуйста, поступайте как вправе, пожалуйста.
Добре, добре, ваша думка почута. Я думаю, Наталя Васильівна, ви протоколюєте інформацію, яка надходить? Не протоколюєте? Я прошу вас якусь стенограму робити для того, щоб ми да, мали потім, мали потім просто інформацію про те, що ми довели до відома присутніх тут представників цю інформацію.
Заставлять принимать регламент, не ознакомившись, и обзывать это подготовительной комиссией.
Вивчити регламент за ніч. Ну, цікаво.
Ні, Оксана Михайлівна.
І положення вивчити, всі зміни вивчити за ніч.
Продовжу. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні для ведення протоколу пленарного засідання необхідно обрати секретаріат. В ході роботи робочої групи з підготовки даної сесії, яка буде завтра у нас,
До речі, за- щодо прозорості, а які ваші пропозиції?
ми хочемо кожній...
Оксана, ты можешь не перебивать?
Оксана, дайте дійсно працювати нормально. Якщо не хочете, можете, ну...
Если ты хочешь сказать, что попроси слово.
Я за- так я запитання. У кого мне спросить разрешение?
Так подними руку, попроси слово. Ну а у кого? Есть головуючий.
Ну, є якийсь певний регламент, да, ведення. Тут ось прописано, як мають діяти депутати міської ради.
Нет, так вы все время говорите, говорите, говорите. Давайте вы по одному пункту скажете, задать вопросы. А то вы решили все проговорить, а потом вернемся, да, к статье тридцать семь.
Так я ж вам інформацію даю, а потім ми будемо обговорювати з вами пропозиції. Ми пропонуємо, щоб у складі секретаріату було по одному представнику від кожної партії. Вісім чоловік. Для того, щоб секретаріат був дієвим, щоб була збережена пропорційність представництва по одній особі від кожної політичної партії.
Кому не возвращайся, Оксана, он там лежит нога Чуєш?
Спокойно.
Це така думка наша. Я думаю, що ви з нею погодитесь. Вона абсолютно логічна.
Всем место.
Далі ми це питання поставимо на голосування. І секретаріат, після того, як відповідно будуть визначені персоналі, обере собі голову. Далі є питання про створення лічильної комісії, яка б займалася підрахунком голосів на першій нашій сесії, не урочистій, першій сесії новообраної міської ради. Ми пропонуємо в неї теж включити вісім осіб по одному представнику від кожної політичної партії. Потім ми це проголосуємо з вами. Ви дасте інформацію, дасте пропозиції. Ми це можемо зробити в півгодинній, чи годинній, чи двогодинній перерві після вручення значків. Але я думаю, що це можна зробити і це буде зроблено завтра на першому засіданні сесії.
Тобто ви стверджуєте, що це буде зроблено, так я зрозуміла?
Це абсолютно логічно і законно.
Так ви стверджуєте, що завтра це буде, не зважаючи ні на що.
Давайте, давайте продовжимо. Продовжуємо далі. Після цього ми з вами визначаємо склад робочої групи.
Не получится.
Уже з урахуванням ваших пропозицій, з урахуванням отриманої вами інформації, і ця робоча група формалізується розпорядженням міського голови.
По каким вопросам рабочая группа?
Робоча підготовча група для підготовки першої сесії новообраної міської ради.
Після першої сесії буде створена підготовча група для першої сесії.
Оксана, ну не придирайся к словам. Ну, не надо.
Наталя Васильівна, поправте мене, будь ласка, якщо не так.
То есть рабочая группа по подготовке проведения первой официальной сессии.
Все правильно.
Так я понимаю, Виталий?
После проведения первой сессии, судя со слов.
Оксана, ну не придирайся к словам. Ну, ну нельзя так.
Не, ну я услышу.
Давай
Перша сесія
Озвучиваю.
тоже как-то это самое.
відкрита, вона не закрита. Продовжує сесію міський голова.
Вона продовжується. Ми оголосили перерву для формалізації деяких питань.
Дві години.
Ну, якщо нам буде дві години треба, може бути і дві години. Але ми хочемо це зробити за півгодини з усіма вами.
Через два тижні. Як така пропозиція?
Да вы можете и через месяц проводить.
Ну, можете робити. Олександр Ілліч, прошу репліки з залу не викидати.
Саша, ну ты же взрослый человек. Ну что ты?
Вибачайте, Михайло.
Саша.
Бачите, я ж вибачаюсь.
І ми з вами підписане розпорядження формалізує наші відносини в рамках цієї групи. Проводимо засідання і колективно відпрацьовуємо основні етапи підготовки матеріалів на розгляд сесії міської ради. Це буде порядок денний, це будуть питання порядку денного, це буде регламент і все таке інше. Порядок денний, який пропонується для обговорення, у нас зараз є. В ньому є кілька питань. Прошу, якщо можна, Ольга Петрівна, порядок денний. Проект порядку денного.
Когда мы это в электронном виде получим?
Сьогодні, зараз.
Після того, як ми з вами по ньому пройдемося і послухаємо пропозиції. Ми пропонуємо наступний порядок денний першої сесії міської ради сьомого скликання. Про затвердження регламенту Кременчуцької міської ради сьомого скликання. Про обрання на посаду секретаря міської ради. Тут є певна е, юридична необхідність оприлюднення першого рішення.
Да куда?
Якщо ми з вами голосуємо перше рішення про затвердження регламенту Кременчуцької міської ради сьомого скликання, то він вступить в силу після офіційного оприлюднення, цей регламент. Для цього треба його розмістити або на офіційному сайті Кременчуцької міської ради, або надрукувати в офіційному виданні «Віснику Кременчука». Але ми з вами можемо після розгляду першого питання взяти невелику паузу і дати час працівникам виконавчого комітету розмістити це рішення на сайті, чим воно буде введено в дію. В цьому регламенті ми відкриємо голосування. В цьому регламенті ми зробимо те, про що говорили з вами, що забезпечимо поіменне голосування і забезпечимо поіменне голосування по всім позиціям, які будуть іти далі. І внесемо ще ряд змін, які наразі дуже актуальні і для депутатів, і для громадськості, яка тут також присутня. Тобто нам десь треба, Руслан Васильович рахував, півгодини на те, щоб це зробити. Ну, справимось ми за півгодини, правильно?
Да вы-то справитесь, конечно.
Так а як ми його не, не, не розглядали регламент?
А ми зараз будемо розглядати, увага.
Да не, извините, пожалуйста, сейчас у нас не подготовительная группа, которая будет рассматривать регламент.
Ми не готові до цього.
Ну зачем вы опять торопите события? Ну не делайте этого, пожалуйста. Ну не делайте.
Ну, вона може відбутися і завтра.
Так це ж треба час, щоб розглянути регламент, щоб внести
За, за півгодини.
От тому ми
якісь зміни.
Виталий Алексеевич, ну не делайте ошибок, ну пожалуйста.
пропонуємо зараз почати розгляд.
Ну неправильно это. Поймите, что это неправильно.
Ніколай Ніколаївич, ми не робимо помилок. Давайте я закінчу, а ви- вам надамо слово, ви на протязі трьох хвилин розкажете про ваше бачення помилок. Далі, після того, як регламент буде оприлюднено, ми почнемо працювати за новим регламентом і перейдемо до другого питання про обрання на посаду секретаря міської ради. Це буде про...
А кому, кому пропозиции надавать? Вам сейчас озвучить или завтра перед сессией?
Ну, е, стосовно пропозицій, це все виписано в регламенті діючому.
А у вас регламент новый есть, Оксана?
Ні.
Да нет, конечно.
І в новому регламенті, який ви зараз отримаєте. Там нічого нового немає, тому що законодавство стале і закон України про місцеве самоврядування в Україні не дуже мінявся за той час, який пройшов з дві тисячі десятого року. Але деякі окремі новації є. І для зручності ми підготували порівняльну таблицю для всіх депутатів і вам її роздамо.
А можно, а можно вопрос?
А кто это вы?
А как же ваша информация, оприлюднена на Фейсбуці тридцятого жовтня, що не по квотам нужно выбирать, э, вернее, назначать на должности, а именно на конкурсной основе, на основании прозрачного конкурсного отбора.
Извините, пожалуйста.
Причем отбор должен быть неформальным для галочки, объективным. Я могу зачитать, если, конечно, вы писали, если вы помните.
Оксана Миколаївна, я підтверджу кожне слово, яке там написане.
Э, Да, а сейчас вы идете по квотным каким-то принципам. А ну, расскажите.
Кожне слово.
А ну, расскажите кожне слово.
Я не буду вам пересказувати все це.
Тому що не, не ви це писали, ви ж російською мовою, як ви звичайно, не пишете.
Нам диалог ваш двоих слушать не сильно интересно.
Оксана Ніколаївна, ви зараз е, мені
А
Давайте по делу
нагадуєте,
нам ваш не интересен.
работать.
нагадуєте спілкування на базарі. Ми з вами не на базарі. Друге питання про обрання на посаду секретаря міської ради.
А вы уже корона да...
Голосується поіменно.
Вам корона давит, да? Вам корона давит, Виталий
Голосується.
Оксана, не
Вам, вам не мешать
Алексеевич?
шуми.
работать.
Мешайте работать,
Не, ну это ужас.
Не мешайте работать,
пожалуйста.
Ну разве можно так работать?
пожалуйста. Выйдите, попейте воды.
Выйдите в
Да?
Оксана.
А
коридор и
Ну, в конце
ну выгонь меня.
Да.
покричите.
концов.
Так,
А ну выгонь меня.
Я вас не собираюсь.
давайте, будь ласка, шановні колеги.
Вы мешаете работать.
Давай.
Тратите наше время. Зачем вы это делаете?
Дайте, пожалуйста, поработать конструктивно.
Не нравится — в коридор и кричите.
Мне нравится, вам не нравится, а мне все нравится.
Так не перебивайте головующих, вы же не на рынке.
Продовжуємо.
Я вопросы задаю.
Оксана Миколаївна.
Я вопросы задаю. Просто как бы есть одна позиция, которая не совпадает сейчас с тем, что...
Запишите на листочек и зададите вопросы, когда вам разрешат это сделать.
А, мне через листочек вопрос задавать? Я, вы знаете, не у вас буду спрашивать, как мне вопросы задавать, уважаемая Ольга Усанова.
Там, там час не поможет. Оксана Николаевна, просим вас все-таки уважать присутствующих здесь.
Так вы же никому не даете слова сказать.
Если не уважаете здесь сидящих за столом, уважайте тех людей, которые рядом с вами. Пожалуйста. Третє питання. Про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом. Четверте питання. Про утворення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради та затвердження його складу. П'яте питання. Про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування міському голові В О Малецькому. Шосте питання. Про умови оплати праці міського голови, секретаря міської ради, першого заступника, заступників міського голови, керуючого справами виконкому міської ради. Сьоме питання. Про утворення постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради сьомого скликання. От такі питання пропонуються в порядку денному. Частина з них є в тому матеріалі, який було деякими засобами масової інформації сьогодні оприлюднено на своїх сайтах. Частини немає. Я не знаю, яким чином вони отримали якийсь чорновик, але вони його видали за пропозиції.
Пять дней есть там уже.
Далі ми пропонуємо проект порядку денного прийняти за основу цей. Там ще буде пункт різне, восьмий, він є. І прийняти потім, якщо не буде пропозицій, а якщо вони надійдуть, то обговоривши їх, і якщо вони будуть логічними, включивши їх до порядку денного, вже керуючись новим регламентом, прийняти порядок денний в цілому.
Нагадую, що це процедурне питання і буде здійснюватися більшістю від присутніх на сесії міської ради. Тому якщо деякі депутати не прийдуть на сесію або певним чином не приймуть участь у голосуванні, то буде рахуватися більшість від тих, хто присутній на сесії.
Ошибаетесь. Виталий Алексеевич, ошибаетесь. Они могут быть зарегистрированы. Мы же не в Полтаве с вами.
Звичайно, але ми не в Полтаві, ми перед голосуванням проведемо перереєстрацію.
Человек просто может не проголосовать. Если у вас есть большинство, пожалуйста.
І ті, хто вийшов в коридор, вони не будуть рахуватися тими, що зареєстровані на сесії.
Читала і прослухала.
Продовжуємо далі. Регламент розгляду пропозицій і питань. Ми пропонуємо сім хвилин до, по питаннях порядку денного доповідь, перерва для проведення голосування до тридцяти хвилин по кандидатурі секретаря міської ради, тому що це займе певний час, треба буде зачитувати список, піднімати руку, фіксувати все це. Ну, але це буде робоча, робоча така, скажімо, перерва. Для обговорення питань порядку денного двадцять хвилин, перерву для проведення засідань комісій. Ну, ми їх не створюємо, я думаю, що і не створимо з вами на першій сесії. Може бути до тридцяти хвилин. І перерва для обговорення кандидатур на посади заступників міського голови та членів виконавчого комітету Кременчуцької міської ради при необхідності до тридцяти хвилин. Тобто це регламентовані перерви, вони можуть бути рішенням ради, знову-таки процедурним рішенням, більшістю від присутніх продовжені в разі необхідності. Після цього, як регламент ми будемо відпрацюємо і затвердимо, ми можемо перейти до розгляду фактично питань порядку денного. І першим питанням порядку денного пропонується затвердження регламенту Кременчуцької міської ради сьомого скликання. Дискусійне питання. Ми розуміємо, що вам буде важко його взяти зараз, прочитати навіть за ці кілька годин, як ви говорите, що лишилися до початку пленарного засідання сесії. Але я хочу сказати, що ми зробили досить багато роботи для того, щоб полегшити цю роботу вашу і щоб ви аналізували зміни, які там є. У нас є е, варіант порівняльної таблиці, який буде вам наданий в електронному вигляді.
Сьогодні.
А кто его делал?
Сьогодні, зараз, після закінчення нашої
Виталий Алексеевич, кто его делал порівнянну таблицу?
порівняльну таблицю ми робили спільно з працівниками апарату Кременчуцької міської ради.
Ми це хто спільно?
Конкретно фамилия, имя, отчество.
Ми спільно це хто?
Наталя Васильівна, хто у нас робив цей? Ольга Петрівна Усанова робила, ваша участь була.
Но она не, она не аппарат Рады пока еще.
Головач Александр Леонидович робив.
Ні.
Оксан, ну подожди.
Оксана Миколаївна, абсолютно ні.
Ну чего, зачем ты усложняешь? Ну действительно хотелось бы знать, потому что есть э, действительно авторитетные, компетентные люди, которые в состоянии это сделать. Это не секрет, ничего страшного, если...
Ми це все... От...
Виталий Алексеевич, ничего страшного нет, если это делал или Саша Головач, или, или Наталья Васильевна, это нормально.
Руслан Васильович, Руслан Васильович Шаповалов, Наталя Васильівна вчора це робили, закінчили вчора це робити на початку другої години ночі.
Ух ты.
Це справка до відома. Оце робилась порівняльна таблиця кількох варіантів.
А вы, а вы заплатили работникам за переработку?
Наталья Васильевна, вам хорошо дышится сейчас?
Или вы нарушили законодательство? И они до двух часов ночи работали, а оплату не получили.
Нам нормально дихається. Оксана Миколаївна, не все в житті вимірюється оплатою грошима.
Прошу, прошу розпорядження показати. Так це порушення законодавства.
Ну, це ви так можете вважати.
Саша, зачем свалявить человека?
Я можу вважати? Це законодавство, це КЗОТ України.
Да, продовжуємо. Порівняльна таблиця. В ній є редакції кілька, три, вірніше. Редакція шостого скликання. Нині діючий регламент, ось він. Перша колонка. Наші пропозиції, які ми пропонуємо. І третя позиція, Ольга Петрівна. Да, це попередня пропозиція апарату міської ради, який е, регламент було підготовлено на протязі кількох днів, що пройшли від дати виборів. Наталя Василівна, цю пропозицію готували виключно ваші працівники? Пропозиції депутати чинні вносили?
Микола Миколайович. Микола Миколайович, там все зрозуміло, там є пропозиції апарату ради.
Як? Можна, можна запитання? В нашій фракції також були пропозиції щодо змін регламенту.
Ні, там, там все зрозуміло. Ми просто питали, вам було цікаво.
Послухайте, послухайте, я задав питання.
Як можна їх приймати, якщо я їх не можу надати?
Наталя Василівна, вносили депутати туди пропозиції?
Пропозиції вносились двічі до діючого регламенту.
Ні, я маю на увазі той, що підготовлений апаратом міської ради.
Ні.
Ніхто з депутатів не вносив.
Ну, Віталій Олексійович,
Ні, це пропозиції, які.
Ну його вивчити треба, щоб вносити.
я повинен сказати, що я разом з апаратом Ради працював над цим регламентом і консультації з окремими депутатами ми проводили.
Проводили.
Так що тут не можна сказати, що він народився виключно у кабінеті апарату міської ради. Ми підключалися до роботи цього регламенту.
А з, з окремими це з якими можна е,
Ну,
Виталий Алексеевич, понимаете, в чем суть?
по прізвищам назвати? Бо до нашої фракції
Не
Юрій, Юрій Васильович,
ніхто не звертався.
подумайте, не
У нас є свої
Юрій Васильович
подумайте о какой-то...
пропозиції.
Гриценко, Ніколай Ніколайович регламент
Да, я знаю.
Николай Николаевич, вы принимали
А чому до нас ніхто не
Виталий Алексеевич, смотрите,
участие?
звертався?
какая ситуация. Не подумайте, что хотим вас там чем-то это самое. Действительно, ситуация складывается неадекватно. Часть депутатов, которые хотели или имели желание, или по просьбе фракции собирались там, это самое. Действительно, к Василию Михайловичу обращались. Я знаю, Гриценко обращался, Парицкий, еще там некоторые. Действительно, эти вопросы смотрели. Но есть вопрос. Вот сейчас вечером мы собирались с фракцией со своей, да, с депутатами. Действительно, вы знаете, у нас есть Иванян, у нас есть Федорченко. У Рідного міста это Гриценко, Роженко, которые много пропозиций вносили в регламент прошлой каденции, который прекратил свое, ну, понимание.
Не прекратил. Прекратит после...
Да, хорошо.
Но, тем не менее, в редакции, которая есть, Василий Михайлович знает и Наталья Васильевна, он сделан э, без предложений депутатов, даже прошлого созыва. Он сделан чисто на основании и пользуясь законами и нормативными актами, которые существуют на сегодняшний день, без предложений депутатов. Почему я спросил, кто его готовил? Насколько я знаю, давайте не лукавить, если уж камеру можно выключить, спокойно разговаривать. Готовили его вы. Нет в этом зазорности, это нормально. Вы под себя готовите регламент. Но мы должны понять и разобраться. Понимаете, в чем дело? Не надо, не надо с вранья просто начинать.
Абсолютно с вами согласен.
Это нормальная ситуация, это должны все понимать. Но есть процедура действительно ознакомления и внесения даже нашими бывшими депутатами, которые были, тех пропозиций, которые были раньше. Они-то слушные, правильно? Вот в чем вопрос весь. То, что вы нам сейчас таблицу показываете, вы занимаете время свое и наше. Быстрее будет, что мы ее получим. Завтра мы это посмотрим все. Делаем действительно, еще раз повторю, послушайте, пожалуйста. Сделайте хотя бы день-два перерыва. Это будет вам на пользу, не мне.
Спасибо, Николай Николаевич. Мы вас услышали.
Не, ну я серьезно вам говорю.
Я не скрывал, что я принимал участие в подготовке этого документа, и это нормально.
Это нормально, Виталий Ильич, это нормально.
И с нами работали ряд депутатов вчера тоже, с нескольких фракций.
Так там написано в таблице, что спорить? Пропозиції міського голови, все ж понятно. Просто давайте, давайте вникать, а не
То есть там все есть, и мы это абсолютно не
Но
дебаты устраивать.
скрываем.
мы не будем сейчас в это вникать, ребята.
Мы, мы сейчас не будем рассматривать постатейно, мы не будем рассматривать все. Ольга Петровна, расскажите логику, как э, депутаты смогут найти отличия, изменения и все остальное, что там есть.
Мы, у нас, у нас хватит образования найти отличия. Вышлите нам на электронный.
Депутат Усанова, депутат Кременчугского городского совета, имеет такое же право говорить, как и вы, Оксана.
Дело не говорить, вы предлагаете рассказать отличия. А
Виталий Алексеевич, мы не
Нет, не
логики отличия
будем мы сейчас
отличия,
дайте ну да,
этого
принципы.
сбросьте.
слушать.
Оксана Николаевна, услышьте нас, принципы, как легче работать с этим документом, для того, чтобы вам было легче работать.
У нас хватит образования изучить это в электронном виде, получив в электронном виде. Я говорю, мне хватит образования, чтобы понять, как работать с документом.
Мы не сомневаемся.